У неділю в Луцьку в Центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки ярмаркували. Одразу декілька волонтерських об'єднань влаштували для лучан та гостей міста масштабні розваги і частування. Усе заради збору коштів на квадрокоптери та авто для військових.
Особиста справа розмалюватися в символіку бодіартом на руці, на лиці, де завгодно.
Ми проводимо благодійну ярмарку на збір наших хлопців ЗСУ, збираємо на тепловізори, які безпосередньо доставляє наша легенда Дід Волинь.
Ось. Ну і ось так, така зона з портретом, не буду називати цього поганого чоловіка, але туди можна також в його лице покидати дротики, таким чином розважитися.
Він працює не з однією бригадою, він працює з багатьма бригадами, які дійсно цього потребують, які знаходяться в самих таких найгарячіших точках. В нас тут є широкий вибір від солодкого до солоного.
Безпосередньо перед нами, перед сценою, ось ви бачите, стоять тут декілька автобусів.
Зокрема, волонтери приготували козацький куліш, який розлетівся фактично відразу. А ще гостей частували грибною юшкою, справжнім українським борщиком, варениками і голубцями. Також господині приготували багато різноманітних солодощів, якими радо ласували не лише діти, а й дорослі. Поруч же розмістили виставку виробів народних умільців – свічки, військову атрибутику, гільзи з відстріляних снарядів і трофеї.
26, 27 перші школи, і так дівчатка, ті, хто хотіли, розмальовували гільзи. Хлопці попередавали з передових напрямків нам от різні всякі такі штучки військові. І оце ми їх продаємо, збираємо кошти.
Що користується найбільшим попитом?
Звичайно, гільзочки різні, але дуже круто нам зайшов
Ну що, доброго дня, шановні лучани, доброго дня, шановні гості міста Луцька. Раді вітати вас усіх у вході в центральний парк міста Луцька.
дартс. Дартс. Запрошуємо пройти, постріляти.
Сьогодні прекрасний день.
Усі бажаючі могли придбати будь-який експонат за донат на ЗСУ. Лучанин Борис Цейко не пошкодував викласти кругленьку суму за декілька лотів. Каже, гільза з гравіруванням у формі тризуба прекрасно доповнить інтер'єр їхнього сімейного будинку.
Купили, щоб допомогти, чим можемо допомогти. І так допомагаємо постійно, кожен місяць відправляємо товари, гроші. І так, ну, на роботу і додому в інтер'єр. Ну, гуляли, сподобалося, вирішили приємне з корисним сумістити. Так.
Волонтерам, які влаштували ярмарку, вдалося зібрати понад 77 тисяч гривень, які передадуть відомому волонтеру «Дід Волинь» для закупівлі дронів. Загалом у парку культури діяло 12 локацій. Гостей розважали діджеї з ведучими. Поруч зі сценою рятувальники влаштували майстер-клас з пожежогасіння і поливали усіх водою з брандспойта. А вже при вході у сам парк військові тренувального центру «Тернове поле» показували усім бажаючим, як правильно поводитись зі зброєю, збирати, розбирати автомат і накладати турнікети. Відомий луцький стронгмен Василь Петрищак згуртував навколо себе усю спортивну молодь міста та влаштував відкритий чемпіонат з армреслінгу «Кубок Луцька». Усе заради того, аби зібрати кошти на крутий позашляховик для військових.
І ще, друзі, нам подарували новесенький генератор. Дуже приємно. Ми його обкатаємо і передамо Передамо хлопцям в Бахмут. Наша ціль 190 тисяч гривень зібрати, щоб купити автомобіль. Автомобіль знаходиться в Житомирській області. Хлопці ганяють їх на ЗСУ. Вони нам його забронювали. І ми плануємо його у них купити. Ми збирали збір саме на цей автомобіль. Ось тому машину потрібно обслужити, перекрасити. І я особисто її буду вести хлопцям в Бахмут.
Загалом силачам вдалося зібрати 106 тисяч гривень на пікап для військових 100-ї бригади ТРО, яка зараз воює в одній з найгарячіших точок.